Спостерігаємо. Пробиває зараз по воротах лаву запасних Подорожника, і це точно не через присутність там гравців. Пробиває. Відсутність Іваненка, відсутність Білюка пробиває! Наприклад, ну, цілком розуміємо, що десь вони залучають гравців того ж Тітуніна, того ж Білюка. Це люди, які точно до, там, до... Звольський вперед! Фостяк! Фостяк Ігор перед воротами! Фостяк Ігор! Пробиває, добиває! Гол! Подорожник виходить вперед! Ченкалов Кирило! Ну ось так! Ченкалов Кирило. Як там? Кутовий розігрує зараз електроконики. Тітунін. Стріляє. Червоно-чорний. Ось пас вперед, Ворона. Ворона перед воротами! Ворона! Гол! Оце так! Подорожник розігрався! Аптекарі просто розривають. Ну ось так оце. Тітунін. Тітунін. І стріляє зараз. Тітунін. Стріляє по воротах Тільський поруч. Звольський вперед. Бігає він зараз. Е... Звольський пробиває. Чернік, музика. Чернік! І два один. Забиває, забиває у нас електроконик. І відзначається Василь Чернік. За Істап. На Тітуніна. Тітунін на випередження грає. Випереджає він зараз Ворону, але мікротравмою, схоже, зазнає. Але піднімається без допомоги медиків. Знітко перед воротами Вістак. Ще удар! І не влучає. І подивіться, який момент! Ходять нас електроконики, Тітунін. Поруч з ним зараз воротар Медвідь. Медвідь перед воротами проти Вістака пробиває і забиває! Богдан Медвідь два два. Богдан Медвідь на силу в кут і два два. два два.
Можливо, і так, і справді. Зараз Микитюк віддає м'яча подорожника. Ворона. Чинка перед воротами на Челян. Електроконик. Тітунін, от він, Снітко. Удар. До речі, у команди Подорожник, який... Ще часу, і справді п'ять тридцять чотири, багато часу. Тітунін вперед. Зупиняє м'яча і пробиває. Тітунін. Медвідь вже весь час тут ворота порожні, пробиває і не забиває зараз. Ось передача на Ворону, але Тітунін вже вивчив Ворону на випередження, але все-таки Ворона з м'ячем і гол! Владислав Ворона! три два! Скористалися вони помилкою електрокоників, знайшли ту похибку. Медвідь. Результат дуже важливо для нас, для них це перемога. Втрата! Вістак помиляється і на рівному місці музика, музика Віталій. три три. Три хвилини, вони йдуть в своєрідний такий ва-банк зараз. Втрата пробиває! І знову Тітунін. Пробиває Тітунін суперника і, можливо, тепер Ворона влучить. По воротах пробиває і забиває Ворона! Це хет-трик! Ворона! чотири три! чотири три для подорожника. Тітунін. Про удар від музика. І так, і все, друзі. Це перемога подорожника і ще покер. Покер для Ворони. Це фантастика. Ворона Владислав у нас оформлює покер і рахунок п'ять три. Ну, зараз поспілкуємося якраз зараз. Е, отож, друзі, ми готові поговорити якраз з Владиславом Вороною. З напад...